Що б ви хотіли побажати нашому меру е, на день народження?
Меру на день народження, <laughs> здійснення його бажань. Достатньо для нього, думаю.
Здоров'я. Це саме головне.
Миру, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Здоров'я по большей части, ну и честности.
Здоров'я. Да.
Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. І всього хорошого.
На день народження наснаги, натхнення, витримки, сил, щоб більше грошей спрямовував на З С У, а не розповсюджував ці кошти кудись на якісь там баскетбольні команди, ще щось. Ну і мирного неба, як і нам всім.
Ну, всього, що він бажає, нехай вже йому буде.
Я хочу, щоб любили його всі тварини. Тому що кажуть, що тварини люблять хороших людей. Я хочу, щоб мер був нашою хорошою людиною.